А всі остальні відео попали в YouTube Short. Е, Короткі відео, тобто там, де я звернувся до міністра з надзвичайних ситуацій і до міністра, е, і до президента України Володимира Олександровича Зеленського, вони попали і за те, що вони були короткі, вони попали в YouTube Short, і там ви можете їх подивитися. Тому що, виходить, вони їх немає на основному, де каналі, де відео написано.
Як ви кажете електрик, то ви докажіть, докажіть це вам, докажіть навіть
Тому це я звертаюся до Володимира Олександровича Зеленського, президента України, до Андрія, голови адміністрації президента, до міністра надзвичайних ситуацій у цьому зверненні, для того, щоб вони ці всі відео подивилися не тільки на основному каналі, де я звертаюся, а також де попали в короткі відео або англійською YouTube Shorts.
Я взагалі електриком.
Shorts. Там вони, там вони є, це де YouTube Shorts, е, остальні відео попали там, і вони на основному каналі, виходить, не розміщені. І тому я спеціально довго затягую, повторяю одно і те же говорю, щоб це відео знов не попало в YouTube Short, от, і щоб воно побачили, і я його зараз назову звернення до міністра надзвичайних ситуацій окремо і звернення до